Що вас затримали за те, що ви пошануєте національну і державну символіку завжди державної мови, а вони, значить, окупанти, представники окупаційної.
Появилися два СБУшника, хочете, я вам покажу їх? Вони одягли ленточки і стали вже ніби вони тут. Значить, ми ставимо питання про вимогу, вимогу про до суду, і суд заборонив проведення мирних мітингів і так далі, так? До депутатів партії регіонів, міської ради. Вийти з партії регіонів, так? Кандидатів, нема питання. І проголосувати спільно. І разом з вами підтримаємо, ми мирно переформатуємо владу в місті Черкаси. Далі. Об'єднуємося в сотні, десятки, це правильно. Сьогодні ми організовуємо там штаб. Правильно, Юрій Громовський? Правильно, дякую. Тоді далі. Ми давайте порядок. Значить, все, крапка. Він має сидіти в тюрмі. І ви це знаєте. І всі це знають. Тому ми, я закликаю вже зараз його піти в прокуратуру. Підніміть руки, хто це? Явку з повинною. Значить, і... Почекайте, я взяти оточення обласну раду. Як